З одної сторони, правильно. Ну, як не крути, хоч і праздники, но все равно надо соблюдать.
Я ставлюся до цього добре, тому що е, в нас війна, і м, я думаю, що це заради безпеки.
Я за руками, ногами, <laughs> що буде комендантська година, буде спокійніше. І кожен буде в своїй сім'ї, в своїй оселі це робити, святкувати.
Я считаю, нужна. Ну, потому что все равно есть какая-то угроза. Какая разница, Новый год, не Новый год.
Ну, я чесно навіть не можу сказати, тому що це складне питання. Я не знаю, як правильно. Не можу сказати.
Не знаю, на новогоднюю ночь можно было бы отменить, но это такое. Как-то все равно не, не сильно праздничное настроение и так. Ну, в качестве исключения, думаю, можно было.
Дуже добре. Я вважаю, це правильно. Це правильне рішення. <laughs> Бо якщо не буде комендантської години, то що, що це буде?